Олена купила на ринку свіжої ароматної полуниці і вирішила пригостити сина та невістку. Вони мали бути вдома, адже був вихідний день. Двері у квартиру були відчинені, і Олена зайшла без дзвінка. Тільки-но зібралася запитати, хто вдома, як почула, що невістка Іра плаче в кімнаті. Вона розмовляла з кимось по телефону. Олена прислухалася, стоячи в коридорі. Дарино, ти розумієш, він зовсім не звертає уваги на мене останнім часом. Сукню нову купила, він буркнув щось і все. Мовчить постійно, завжди незадоволений чимось. Увечері уткнеться у свій телефон, а потім спати, наче мене немає поряд. Нікуди не ходить після роботи, одразу додому. Не думаю, що в нього хтось з'явився. Раніше про дитину мріяли, але переживаю тепер заікнутись про це. Мені здається, він мене розлюбив, але переживаю сказати: Дарино, це кінець, адже я без нього не зможу. Мені ніхто не потрібен, окрім Віті. Гаразд, дякую, що підтримала і послухала мої проблеми, адже мені поскаржитися нікому. Мама зайнята своїм особистим життям, свекруха почне заступатися за синочка, тому мовчу. Олена зрозуміла, що розмова по телефону припинилася, і голосно промовила. Є хто вдома? Так, є. Доброго дня, Олена Андріївно, вийшла з кімнати невістка. Іринко, я тут полуниці смачної купила, вирішила вам занести, пригостити. Дякую, я якраз хотіла купити. Проходьте, чай будете? У мене тістечка є. Буду, дякую. Поки Іра ставила чайник, діставала тістечка з холодильника, Олена думала про підслухану розмову. Виявляється, не все гладко в сім'ї сина. Як у вас справи? Як Вітя? Рідко щось дзвонить і в гості не приходите. Я й не лізу, мабуть, вам не до того зараз. Ой, та він завжди на роботі своїй. Потім приходить, їсть, серіали дивиться і спати. Навіть не ходимо нікуди, сидимо як старенькі вдома. Олена засміялася. Їй подобалася невістка за щирість та прямоту. Одружені були 3 роки, до цього зустрічалися. Краще невістки й не знайти. Розумниця та красуня. Олена одразу знайшла з нею спільну мову. Всупереч стереотипам не було в Олени жодних ревнощів. Прийняла Іру як доньку. Так, справді дивна поведінка у Віті. Молоді ще, дітей поки немає. Ходіть у гості, гуляйте, чого на дивані лежати. Ось і я про те. Мабуть, він мене розлюбив. І Іра заплакала. Олена розгубилася і почала втішати її. Іра, ну чого ти так? Звичайно ж любить. Може, проблеми на роботі, чи втомлюється. Поговори з ним. Я питала, він каже, все нормально, не вигадуй. А я дитинку хочу вже, а для цього треба докладати певних зусиль.
Навіть не знаю, чим допомогти. Мене він слухати не буде, та й не буду тебе підставляти, образиться, скаже, навіщо матері скаржишся. Тут треба вигадати щось інше. Знаєш, можна спробувати один метод, пожвавити його почуття, так би мовити. Що за метод? Я на все готова, аби не втратити чоловіка. До моєї сусідки приїхав син у гості, Олег звуть. Високий, красивий брюнет з блакитними очима. Він навіть моделлю підробляє. Дівчата аж задивляються, коли він йде. Може, треба, щоб Вітя приревнував тебе? Знаєш, у моєї подруги так було. Чоловік втратив інтерес до неї. Якось її підвіз колега. Він побачив, почав ревнувати, і стосунки налагодилися. Поштовх потрібен був. Давай я поговорю з Олегом, реалізуємо план, як викликати ревнощі. Ти не дивися, що я свекруха. Я така жінка, як і ти, і дуже люблю тебе, і сина, і хочу, щоб у вас все було добре. Іра з подивом подивилася на Олену. Та ну, я на таке не піду. Якось безглуздо все це. Може, налагодиться саме. Ну, дивись, тобі вирішувати. Але якщо що, то я в ділі. Допоможу, чим зможу. Поки що такий варіант тільки прийшов на думку. Дякую за підтримку. Сподіваюся, це не знадобиться. А ось Вітя прийшов. О, мамо, привіт. Щось сталося? У кухню зайшов син. Привіт, синку. Та ось полуницю принесла вам. Чай п'ємо з Іринкою. Як справи на роботі? Все добре, мамо. Батько як? Батько на рибалку поїхав із другом на пару днів. А ви чому не їздите з Ірою нікуди? На природу чи в гості? Погода чудова така, а ви вдома. Не хочеться, я вдома краще кіно гляну. Іра подивилася на свекруху і знизала плечима. Все так, як вона й казала, нічого не хоче, сумний якийсь. Ну ось що йому не так? Іра така гарна, добра дівчина. За кілька днів Іра позвонила Олені. Знаєте, я згодна на вашу пропозицію. Це неможливо просто. Я змінила зачіску, змінила колір волосся. Всі говорять, як мені класно, дуже личать зміни. А Вітя навіть слова не сказав. Повна байдужість до мене. Може, й справді треба його трохи розворушити? От і перевіримо, чи потрібна йому, чи ні. Поговоріть з Олегом цим. Придумаємо легенду, що він звернувся до мене по роботі, адже я надаю юридичні послуги, і люди звертаються в приватному порядку. Декілька разів треба, щоб Вітя побачив нас. Може, це викличе в нього ревнощі. Іро, я тільки за. Давай спробуємо. Може, й заграє новими фарбами ваше кохання. Олена того ж дня зайшла в гості до сусідки та поговорила з Олегом. Він посміявся з витівки, але погодився допомогти. Олена записала його номер телефону для невістки.
Наступного дня увечері Ірина зателефонувала свекрусі, голосно плачучи у слухавку телефону. І навіщо я вас послухала? Вітя пішов від мене. Ваш план все зіпсував. Так, розкажи, як це було. Заспокойся та розкажи. Вітя був вдома після роботи. Я демонстративно робила свій макіяж при ньому, прасувала костюм. Він навіть не спитав, куди я збираюся. Потім зателефонував Олег. Я сказала, зараз вийду. Тут Вітя поцікавився, куди це я збираюся. Я сказала, замовлення у мене хороше підвернулося. Зустрічаюся в кафе з клієнтом. Він дзвонив. Вітя нічого не сказав. Олег під'їхав до під'їзду, вийшов, зустрів мене. Сіла у машину і ми поїхали. Впевнена, Вітя у вікно все бачив, на що й була надія, хоч і слабка. Олег висадив мене біля кав'ярні та поїхав. За годину десь я прийшла додому. Весь цей час я сиділа в кав'ярні, чекала. Віті вдома не було, і машини також, і його речей деяких немає. На дзвінки не відповідає. І що тепер робити? Даремно я погодилася, безглузда витівка була. Я поговорю з Віктором, не хвилюйся. Я винна, я відповідатиму. Олена засмутилася. І навіщо вона тільки влізла? Самі б розібралися. Іра тепер приховає образу на неї. «Мамо, ти вдома?» – раптом пролунав голос сина. Він мав ключі від їхньої квартири, зайшов без дзвінка. «Вдома, синку, що сталося?» «Мамо, я у вас поки що поживу. Ти не проти?» «Проти, Вітю. Іди додому до дружини. Там твій дім». «Не хочу, не можу». «Чому це не можеш? Іра любить тебе, що не так?» «Та й я її люблю, дуже. Тому хочу відпустити. Нехай буде щасливою з іншим чоловіком, від якого народить дитину. А я... Одним словом, мамо, у мене не може бути дітей. Я ходив до спеціаліста, перевірявся. Проблеми у мене з цим. А чому не сказав дружині? Не зміг. Вона ж так хоче дитину. Нехай знайде собі нормального чоловіка. Мені здається, що вона вже знайшла. Представила як свого клієнта, я бачив його у вікно. Красень, вона так дивилася на нього, що я зрозумів. Синку, тільки не сварися, але цього чоловіка знайшла їй я. Іра переживала від твоєї байдужості. Вона все бачить і зауважує, що ти змінився, не виявляєш до неї інтересу. Їй прикро дуже і переживає, що ти її покинеш, а вона тебе любить і ніхто їй не потрібний. Я порадила їй варіант, як викликати твої ревнощі. Цей хлопець – син моєї нової сусідки. Він Іру бачив уперше тоді, і не було в них жодної зустрічі, вона сиділа в кав'ярні. Я нерозумна, визнаю, лізу не у свою справу, але тепер я знаю причину твоєї поведінки. Скажи, ти ходив до іншого спеціаліста? Адже той міг помилитись, так часто буває. Ох, мамо, навіщо був весь цей концерт? Дякую, що розповіла, мені легше стало на душі, а то я вже бозна що собі навигадував.
Іди до Іри і все розкажи їй. І завтра ж йди до іншого спеціаліста. Якщо є шанс, роби, що спеціаліст скаже. Ви ж сім'я, і таке питання маєте вирішувати разом. Я знаю, але Михайло, мій друг, коли я сказав, що був у спеціаліста, одразу сказав: кине тебе Іра. От я й послухав. Дякую, мамо, поговорив з тобою і підбадьорився. Олена обійняла сина. Начебто дорослий вже, а все одно дитина для неї. Наступного дня приїхав чоловік із риболовлі. Олена все розповіла йому і отримала прочухана. Ну чого ти влізла? Наче без тебе не розібралися б, провокаторка. Андрію, та все нормально вже. Вони помирилися, мені Іра дзвонила та дякувала за допомогу, нехай своєрідну. Вони з Віктором разом ходили до спеціаліста сьогодні. Він здав тести і йому сказали, що шанси є. Призначив процедури. Ну і чудово, але більше не лізь до них з порадами, бо знаю я тебе. Влітку Віктор з Іриною поїхали на місяць на морське узбережжя і повернулися з гарною новиною. Ви станете бабусею та дідусем. Вітаю вас, мої любі, які ми раді! Олена розплакалася від такої приголомшливої новини. А вже незабаром Ірина народила дівчинку, яку назвали Настею. Про ситуацію із викликанням ревнощів згадували зі сміхом. А Олена раділа за молодих, вони щасливі. А це найголовніше для батьків.